Війна на Донбасі показала, що чудовим інструментом для ліквідації ворожої техніки є протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П». І це навіть враховуючи, що один пуск коштує як новенький «Ланос». На озброєння армії комплекс прийнятий 2011 року, а експортується під назвою «Скіф». З ким конкурує на світовому ринку, дивіться далі.
Вітчизняний протитанковий ракетний комплекс «Стугна П» здатний знищити будь-яку броньовану ціль на полі бою. Ракета з кумулятивним снарядом підриває динамічний захист, пропалює броню і вибухає всередині. Температура після вибуху сягає 4000 градусів Цельсію і не залишає екіпажу шансів на виживання.
Также у нас есть боеприпас к нему, ракета осколочно-фугасная для разрушения укрепленных пунктов, дзотов, дотов, бронеукрытий.
«Стугна П» – комплекс другого покоління плюс «Бачу, стріляю», тобто оператор-навідник супроводжує мішень в ручному або автоматичному режимі. Після цього натискає кнопку «Пуск». Якщо ціль зникає з поля зору, попадання ракети не відбувається. Комплекс обладнаний тепловізором, що дозволяє здійснювати постріли і вночі. Також «Стугну П» можна встановлювати на будь-які шасі. Минулого року Збройні сили України та Національна гвардія отримали мобільні протитанкові комплекси вітчизняної розробки на базі квадроцикла CF Moto Tracker 800, що розганяється до 105 км на годину і дозволяє виконувати завдання скритно.
Унікальність комплексу «Стугна П» полягає в тому, що на відміну від там радянських чи російських комплексів, оператор не повинен лежати за триногою, на якій розташована ракета. За рахунок виносного пульту управління він може віднести пульт управління до 50 метрів від цієї пускової установки в будь-яке безпечне місце, включаючи дзот чи траншею, і вести вогонь по противнику з траншеї з безпечного місця.
Вже 2 роки точаться дискусії про те, що нам необхідні американські «Джавеліни». Ці ПТРК працюють за системою «вистрелив і забув», що дозволяє оператору виконувати пуск, коли ціль зникла з поля зору. Такий тип управління не передбачає супроводу мішені оператором, а ракета самостійно знаходить мішень навіть за укриттям. Надзвичайну популярність американські мобільні комплекси отримали під час війни в Іраку. Тоді військові США використали нову зброю під час операції «Свобода Іраку». Дві розвідувальні групи американського спецназу зіткнулись з колоною бронетехніки і вступили в бій. Вони випустили 19 ракет «Джавелін» і знищили всі бронемашини.
Американська ракета коштує в межах 100 тисяч доларів. Лише одна ракета. Це фактично, скажімо так, на порядок більше, ніж ті ракети, якими комплектуються комплекси «Стугна П».
Для більш ширшої оцінки Стугни П ми порівняли його з трьома найновітнішими світовими протитанковими комплексами. Це американський Джавелін, японський Type 01 LMT та французько-німецький Мілан 1 АР. Українська Стугна П має найбільший калібр і дальність польоту ракети вдень та вночі.
Лідером за максимальною швидкістю боєприпаси є Джавелин, що розвиває 1044 км за годину. Найпотужнішу пробивну здатність демонструє Type 01. Якщо Стугна П і Мілан 1 АР мають напівавтоматичну систему управління, то Джавелин і Type 01 оснащені самонаведенням. Найважчим з порівнюваних комплексів є український зразок, а бойова маса найлегшого японського складає 17,5 кг.
Відмінністю Стугни П від іноземних аналогів є лазерне наведення, яке подає промінь не на ціль, а у хвіст ракети, і таким чином направляє її. Загалом проти мобільних протитанкових комплексів поки що не вигадали засобів боротьби. Єдиними перешкодами на їх смертоносному шляху є пилюка або густий дим, а туман та дощ навпаки покращують влучність.
Такие пользуются спросом. У нас достаточное количество закупает Министерство обороны и этих комплексов и ракет. И также они поставляются у нас на экспорт.
До появи ПТРК з танками можна було боротись тільки танками. Після використання такої зброї цей стереотип відійшов у минуле. На даний час мобільні протитанкові комплекси залишаються найефективнішим засобом боротьби проти бронетехніки. Питання тільки у кількості таких комплексів, поставлених на озброєння української армії.